Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити та розвинути свій власний бізнес фінансового радника. Позаду мене зараз знаходиться Львівський національний університет імені Івана Франка, один із найбільш давніх та популярних університетів України. В ньому вчиться кілька тисяч студентів по надзвичайно різних спеціальностях. Проте ні в цьому університеті, ні в інших університетах Львова, інших міст, навіть в моєму університеті, фінансовій академії тут у Львові, немає і не було такого предмету, як фінансова грамотність, закони грошей, наука про гроші і так далі. Тобто, якщо наші університети і навчають, як заробляти гроші, хтось краще, хтось гірше, кожен на своєму рівні, то як розпоряджатися тими грошима, на жаль, в Україні на даний момент не вчить фактично ніхто. Вузи займаються трішки іншими справами. І на даний момент в Україні склалася така ситуація, що видається на те, що наша країна на сьогодні не надто зацікавлена в людях, в громадянах, які мають достатній рівень знань і які будуть багатими. Тому в нас не залишається іншого вибору, як навчатися самим, отримувати знання, думати, читати, дивитися якісь передачі про фінансову грамотність, про особисті фінанси, наприклад, дивитися ті ж самі ролики. Якраз однією метою створення оцих відеороликів було те, щоб ті, кого цікавить дана тема, могли би для себе отримати цю інформацію з мережі інтернет. Отож, якщо вас цікавить тема фінансової грамотності, ефективне управління власними коштами, підписуйтеся на цей канал, в якому ви зустрінете величезну кількість відеороликів, присвячених якраз фінансовій грамотності, управлінню власними коштами, інвестуванню та досягненню своїх власних цілей.